Чому останнім часом портативні проектори такі популярні? Як цим всім користуватися, куди підключати, що воно вміє? Давайте з цим всім розберемося. Свій перший проектор я купив 4 роки тому, і після того телевізор вже не вмикав. Одразу анонсую, якщо це відео назбирає 70 лайків за добу, я спробую запустити проектор в диких умовах, на вулиці, наприклад. Для мене це було просто вау, оскільки для підключення проектора потрібно тільки сам проектор, мережевий кабель і пульт. І це все йде в комплекті, звичайно. На офісі ми використовуємо спеціальний екран, але це не обов'язково. Якщо у вас є біла або світла однотонна стіна, це ідеально підійде. Після увімкнення ви можете підключитись до інтернету і одразу почати користуватись YouTube чи Netflix. Якщо вам цього недостатньо, заходите в Play Market і завантажуєте, що потрібно. Ви тільки подивіться на це зображення, а я помовчу пару секунд.